Майк Йогансен – український поет, прозаїк, перекладач, критик та сценарист. Один із засновників ВАПЛІТЕ, представник «Розстріляного відродження». Народився двадцять восьмого жовтня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року в Харкові в родині вчителя німецької мови, вихідця з Латвії. Мати походила зі старобільського козацького роду. Закінчив історико-філологічний факультет Харківського університету, спеціалізувався на латині. Був співзасновником Спілки пролетарських письменників «Гарт» та Вільної академії пролетарської літератури. Працював редактором на ВУФКУ. Вільно володів багатьма мовами, перекладав Шекспіра, Шиллера, Едгара По та інших. Заарештований вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року в Харкові, будинок «Слово». Звинувачений в участі в антирадянській націоналістичній організації, що нібито ставила на меті повалення радянської влади. двадцять шостого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року військовою колегією Верховного суду ес ер ес ер засуджений до розстрілу. Страчений двадцять сьомого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року в Києві, в тюрмі ен ка ве ес. Тіло таємно поховане у Биківнянському лісі. Реабілітований у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році.